Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую закуску Людмила. Взяла такі інгредієнти: свинину, відварену у підсоленій воді, відварені яйця, цибулю, сіль, цукор, майонез і оцет. Нарізаю цибулю кільцями та перекладаю у тарілку. Додаю оцет. У кип'ячену воду додаю сіль, цукор та перемішую. Заливаю цибулю водою із цукром та сіллю. Перемішую та залишаю маринуватися на 40 хвилин. Нарізаю свинину ось такими шматочками. Відварені яйця нарізаю кільцями. Викладаю м'ясо на тарілку та змащую майонезом. Далі шар маринованої цибулі. Зверху викладаю відварені яйця та змащую майонезом.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок.
Усім смачного! Дякую за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!